Повернення українців з-за кордону. В уряді повідомили, чи вдасться влада до примусу. Ба більше, у Зеленського анонсували пілотний проект щодо повернення українських громадян. Він має стартувати вже цього року. Чим буде займатися Агентство національної єдності та які послуги можна буде отримати у хабах єдності за кордоном, розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна не здійснюватиме примусових заходів для повернення своїх громадян додому з-за кордоном. Наразі за межами країни перебувають мільйони українців. Влада прагне, аби повернення громадян було якомога легшим. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Цитую. Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном, і ми розпочинаємо процес повернення українців додому. Я хотів би зазначити, що повернення є виключно добровільним, жодних примусових заходів не здійснюватиметься. З метою повернення українців у ключових країнах їхнього проживання будуть створені хаби єдності, департаменти Агенції національної єдності. Вони з'являться у Німеччині, Великій Британії, Польщі, Австрії, Чехії тощо. Зокрема, такі хаби будуть надавати українцям за кордоном доступ до зв'язку з батьківщиною та українського ринку праці. Нагадаю, раніше повідомляли, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року має стартувати пілотний проект щодо повернення українців за кордоном. Він реалізовуватиметься спільно з Німеччиною. Про це заявляв радник президента України Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні. І я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проект для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. І він розпочнеться з Німеччиною наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, зокрема й в оборонну промисловість.
Президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків-українців за кордоном. Зокрема, він підкреслював, що мова не йде тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
Це питання до цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде шість-вісім Платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного, мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. От такі правила життя.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також висловив сподівання, що українці, які через війну змушені були виїхати до Німеччини, будуть повертатися додому. Прем'єр зазначив, що це є пріоритетом уряду. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Ба більше, Денис Шмигаль повідомив і про інші напрямки співробітництва між Україною та Німеччиною, зокрема і у площині виробництва військового озброєння.
Говорили про сім напрямків, куди ми запрошуємо німецьких бізнесменів, німецькі компанії. Це і видобуток і переробка критичної сировини, рідкоземельних металів, це ай ті-індустрія, це особливо важливий для нас сьогодні напрям виробництва зброї і військової техніки.
Нагадаємо, влітку двадцять четвертого президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинно об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути сім з половиною мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, міністр тощо показав десять і вісім мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо сім з половиною, і якщо ми не виведемо з тіні всіх а, платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, гідну, боюсь образити старість, гідну, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому Нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам ви приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по, по, ну, по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона, вона там вже довго, а тут, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі, в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, ну, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють, підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі, вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж, передусім, це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців.
Метою створення Міністерства повернення українців є заохочення людей повертатися додому. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами Шмигаля, за кордоном перебуває сім з половиною мільйонів українців.
Як ми будемо це робити? Ми зараз працюємо над тим, як в реальності імплементувати ці ідеї для того, щоб це було ефективно і дійсно працювало.
Ми розуміємо, де найбільше українців в європейських країнах. І розуміємо, як організувати це по світу.
Шмигаль зауважив, що процес повернення українців має бути організований і скоординований, а тому в цьому є ідея створення міністерства, яка допоможе скоординувати мільйони українців за кордоном, повернути мільйони українців додому та реалізувати цю стратегію. Водночас українці все більше виїздять за кордон. Так, станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року близько тридцяти двох відсотків громадян України віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років заявили, що хотіли б виїхати за кордон, якби мали таку можливість. Водночас сорок п'ять відсотків відповіли, що мають намір залишитися жити в Україні. А от Олексій Чернишов у грудні двадцять четвертого року повідомляв, що до України готові повернутися п'ятдесят відсотків чоловіків призовного віку, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Цитую, п'ятдесят відсотків чоловіків призовного віку готові повернутися в Україну вже сьогодні, не чекаючи закінчення війни, якщо буде вирішено питання з бронюванням. Не війна сьогодні є тим фактором, який зупиняє чоловіків повертатися. Безумовно, вони залякані питанням можливої мобілізації. Погано це чи добре, цьому нам давати оцінку пізніше. Це так, як воно є. У зв'язку з чим, за його словами, в майбутніх хабах єдності за кордоном мають надавати послуги з працевлаштування в Україні та розв'язання питань з мобілізацією та військово-обліковими документами. Як повідомлялося, третього грудня Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. Своєю чергою Кабінет міністрів перейменував Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. двадцять третього грудня двадцять четвертого року віце-прем'єр Чернишов представив робочу концепцію Міністерства національної єдності України. Зокрема, при Міннацєдності буде створено Агентство національної єдності, а далі агентство відкриє департаменти в ключових країнах перебування українців, насамперед у Німеччині, Польщі та Чехії. А в столиці цих країн буде створено хаби єдності. Також Чернишов повідомив, що Міннацєдності працюватиме над підготовкою законопроекту про національну єдність і спеціальною цифровою платформою Unity App. А як думаєте ви, що може мотивувати українських громадян повертатися з-за кордону? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.